Сумна статистика: 13 людей загинули від переохолодження цієї доби, повідомляє МНС України. Загальна кількість жертв морозів складає 43 людини. З них 28 померли на вулиці, 8 у лікарні, 7 вдома. За даними МОЗ України, за останні 5 днів зі скаргами на обмороження до медичних закладів звернулися 854 людини, з них понад 700 шпиталізовано. Зараз в Україні працюють 1735 пунктів обігріву. Прем'єр доручив медикам, комунальникам та міліціонерам пильнувати, аби безпритульні не замерзали на вулицях.
На жаль, у нас багато тих, хто знаходиться у зоні ризику. Я наполягаю, щоб міліція, лікарі і комунальники безумовно надавали допомогу тим, хто знаходиться на вулицях, направляли безпритульних людей до пунктів обігріву або будь-в яке доступне теплоприміщення. Дільничі, патрульні, лікарі, соціальні працівники отримали відповідні інструкції.
Тим часом рятувальники попереджають, буде ще холодніше. Пікове зниження температури в Україні очікується наприкінці поточного тижня.
Прогнози не змінюються. У нас до 5 числа йде похолодання, тобто пік тільки буде. Потім 2-3 дні ми маємо з вами потепління незначне, а потім знову похолодання. В цілому до 15 числа по попередніх прогнозах температурні режими будуть високі. От сьогодні ми маємо по Україні мінус 20, 21.
Через те, що в Україну йдуть ще сильніші морози, МНС планує збільшити кількість пунктів обігріву до 2000, заявив Балога.